Юлія Кострова. Звернувся Бог до України. Звернувся Бог до України, спитавши в кожної людини: «Подумай зараз і скажи, що зробиш ти після війни?» І Бог у відповідь почув, і кожен біль людський відчув. Я побудую гарний дім, з родиною, щоб жити в нім, і посаджу в дворі калину, червоний символ України, і я не дам їй похилитись. А я сумлінно буду вчитись, найкращим лікарем, щоб стать, здоров'я людям рятувати. Я вчителькою бути хочу, дітей до знання заохочу. Я агрономом гарним стану, засію всі поля хлібами, щоб пахла ними знов земля. А я планую немовля. На світ я народжу дитинку, маленьку гарну українку, або ж синочка-козачка. У мене мрія ось така. А я сирітку всиновлю. І, мабуть, краще не одну, бо після катувань страшних не можу діток мать своїх. Як рідних буду їх любити, добра і людяності вчити. Я буду малювати картини, пейзажі нашої країни, а я лишу у віршах слід про славний наш козацький рід, оспівуючи батьківщину, нескорену, міцну, єдину. І Україна проказала: навік героям нашим слава, вклонюся низько їм і Богу за мир, за нашу перемогу. А ти що зробиш, сива мамо? Могилку доглядати стану, і молитись буду я за тих, хто в небі вже, і за живих, і до останніх своїх днів просить прозріння для катів. Почув слова ці Бог і мовив: я не залишу вас ніколи. Я завжди поруч, ви це знайте, надію, віру не втрачайте, живіть, народжуйте, любіть і тільки лиш вперед ідіть. Війна, ти долі нам зламала, когось навіки роз'єднала і навпаки когось зріднила, комусь дала натхнення й сили, і скільки не було б печалі, життя продовжується й далі. Ми все здолаємо, ми зможемо, ми неодмінно переможемо, і всюди зацвіте калина. Все буде добре, Україна!